Поглянути на склад, який грав проти Чорноморця, і порівняти із тим, що сьогодні. Так от, аж чотири заміни, аж чотири нових футболісти випускає, і відтіснив свого візаві. Знову Василь Курко, знову Гагун. Курко, подивіться, яка помилка, удар по воротах і не використовує Ільїн супершанс. Богдан Когут свою команду виконав те, що виконав минулого сезону. Саме він забив єдиний м'яч ворота Вереса. І ви знаєте, тут не Курко. Тут не Курко, автор цієї передачі, а Роман Гагун, правий захисник. Це Курко вже намагався. На Олімпійському цей матч проходив і там дуже, дуже сильну гру видав Мудрик. А от зараз момент у Колоса, удар по воротах. Куди м'яч летить? Залітає? Ні, не залітає у ворота. Жахлива помилка в обороні Вереса. Давайте ще раз подивимося. Ну, що тут, що тут виконав, ну, виконав Курко, Василь Курко. Він помилився і вивів, по суті, Кузика на ударну позицію. Вивів віч-навіч. Ну, в теорії міг і обігрувати голкіпера, і вже в порожні пробивати, але хотілося ось так одразу все вирішити. Пішов, мабуть, найкоротшим шляхом до... І переведення на правий фланг. Тут Владислав Шарай набирає хід, Гагун поруч, проходить двох суперників. Владислав б'є по воротах, в стійку м'яч влучає, оце так шанс. Сам собі цей момент створив Владислав. Розібрався, подивіться, як увірвався в цей коридор і класно бив. Вже без шансів особливих для Євгена Волинця. Ну, зрештою, цей коридор і дали суперники. Шарай такого чогось надзвичайно не зробив. Він на швидкості лівою ногою в цей коридор біг. Зараз момент. Зараз момент і пробиває по воротах. Валерій Кучеров, по-моєму, так, завдає удару. Чорноморцю забив переможений в стартовому турі. Забив Руху один із двох м'ячів, два-два, коли зіграли. Отже, Кльоц, він пробиває, рикошет, м'яч поперечину влучає. Ось це так шанс. Ось це так шанс. І ще був гол у Кльоца ворота Металіста, коли Верес поступився з рахунком один два харків'янам. Ну так, цей рикошет він, знаєте, додав гостропано. Пройшов Владислав Шарай. Індивідуально пройшов свого суперника. Ось відповідь Колоса. Ну, розкривається гра ближче до завершення матчу. Відчувається, що обидвом командам набридлі всі ці нічиї. Зараз момент який, це гол! Забиває Ільїн, як і минулого сезону, між іншим. Він забивав Вересу, тоді дев'ятій. Відзначається. Ну, пішов пас на правий фланг. Дивимося, звідти йде подача від, від Попова.
Так, це Кирило Попов. Він навішував. І одразу дві адреси були у Попова. І Ільїн, і Смирний, який теж розташовувався у чужому штрафному майданчику. Ну, ідеально точно навісив Кирило. Це означає, що заключні хвилини цього матчу пройдуть в більш атакувальному ключі. От зараз момент, який з-під поперечини витягує голкіпер. Волонець, браво! Який удар відпробував Шарай. Дивимося, ось тут він видряпав м'яч у Ємця і сильно і точно пробив, і Волонець пропустила. Стандарт виконує саме Богданов. Удар по воротах, другий гол літає в ворота Вереса. два нуль. два нуль рахунок на користь Колоса. І подивіться, яка елементарна помилка на стандарті. Знову провалюється Верес і ковалівці забивають другий м'яч. Ну, вочевидь, подачу Богданов і навісив ідеально точно на Чоботенка, на високого Чоботенка, який, подивіться, у кого виграє ось це забігання, виграє в іншого центрального захисника, у Василя Курка. Вони приблизно однакові, якщо ми говоримо про зріст, однаково високі гравці. Подача від Богданова, і Чоботенко випереджає свого візаві Курка і забиває. А от зараз знову промах, зараз знову момент. Ільїн віддає на Смирного. Смирний не влучає. Не забиває Євген. Сонце. Кирило Попов, молодець. Як увійшов у цей матч Кирило Попов і сам не став бити, хоча мав повне. Богданов. Болбат, Богданов, Болбат. Ну, от культура пасу, так? Відчувається, що і тут і досвіду, і класу дуже багато футболістів, які вийшли.